Як згенерувати відеоролик на основі інтернет-статті? Відкрийте сервіс Lumen 5, посилання під відео. Безкоштовно можна створювати 5 відео щомісяця. Натискаємо кнопку реєстрації та заповнюємо поля з іменем і поштою, вигадуємо пароль. Щоб створити відео, натискаємо плюс, оберіть шаблон, який подобається, і пропорції. Далі натисніть синю кнопку. Вибираємо перший спосіб генерації на основі текстового матеріалу. Можемо вставити текстовий вміст у це поле, або дати посилання на статтю в інтернеті, чи завантажити свій PDF-документ. Ми створимо відео на основі цієї інтернет-статті. Копіюємо посилання на неї з адресного рядка браузера і вставляємо в відповідне поле. Бачимо, що текст статті розпізнався. Натискаємо фіолетову кнопку внизу. Текст автоматично розбився на окремі слайди. Натискаємо знову кнопку внизу. Тепер можемо відкоригувати кожну тезу вручну, додати свій вміст або видалити зайве. Починаємо генерацію відео. Кожний слайд тепер має відеонаповнення. Можемо переглянути. Можемо замінити дизайн. Можемо змінити тривалість показу цього слайда. Також можемо змінити кольори. Усі невдалі дії скасовуємо цією кнопкою. Бачимо, що текст на другому слайді закриває обличчя, тому теж замінимо дизайн. Слайди можна переміщати, дублювати, створювати власні. За допомогою лівої бокової панелі можемо завантажити власні фото або відео. Перетягуємо завантажену картинку на потрібний слайд замість попереднього вмісту. Коли все готово, натискаємо вгорі кнопку публікації. Чекаємо декілька секунд або хвилин, поки створиться наше фінальне відео. Відеоролик можна скачати на свій пристрій або дати посилання на перегляд іншим користувачам. Ще корисна функція. Користувачі можуть коментувати кожний окремий слайд відео на правій панелі. Для цього їм потрібно вказати своє ім'я та електронну пошту. Як згенерувати автоматично озвучений відеоролик? Натиснемо плюс, виберемо дизайн. Тепер скористаємось другим способом генерації відео. У якості матеріалу візьмемо ту саму статтю. Проходимо ті самі етапи. На етапі коригування вмісту можемо прослухати пропоновані голоси і обрати, який подобається. Починаємо генерацію озвученого відео. Прослухаємо, як це звучить.
Штучний інтелект увірвався в життя освітян з відкриттям доступу до сервісу ChatGPT у листопаді 2022 року. Ми знаємо, що можна отримати конспект уроку, план проведення заходу, список тестових питань.
Багато інших корисних відеоінструкцій можете знайти на YouTube-каналі УМІТИ. Підписуйтесь.